Привіт! З вами точно таке траплялося. Щойно дізналися про щось нове, і воно раптом починає з'являтися скрізь, ніби сам Всесвіт підкидає якісь знаки. Ну, сьогодні ми розберемося, чому так відбувається і що насправді стоїть за цими, на перший погляд, дивними збігами. Це ж таке знайоме відчуття, правда? Ніби думки раптом матеріалізуються або Всесвіт намагається щось важливе сказати. Здається, що вдалося якось налаштуватися на особливу частоту, помічати те, що приховано від інших. Але чи дійсно це так? Можна видихнути спокійно. Ніякої містики чи збоїв у матриці тут немає. Це відчуття насправді дуже поширена когнітивна ілюзія. І знаєте, наукове пояснення цього явища не менш захопливе, ніж будь-яка ідея про таємні знаки. Отже, у цього ефекту є дві назви. Феномен Баадера-Майнхоф – це така собі популярна, майже вірусна назва, яка прижилася в інтернеті. А от ілюзія частотності – це вже більш точний, науковий термін. По суті, це просто дві назви для одного й того ж самого хитрого трюку нашого мозку. Тож, як саме мозок змушує нас бачити закономірності там, де їх, можливо, і немає? А за цим стоїть не один, а одразу два психологічні механізми, які працюють у парі. Давайте розберемося з ними детальніше. В основі всього лежить давній еволюційний механізм. Наш мозок просто запрограмований шукати закономірності, щоб виживати. Все починається з вибіркової уваги. Уявіть, що мозок – це такий собі прожектор. Щойно якась інформація стає для нас новою чи важливою, цей прожектор вихоплює її з навколишнього шуму. І одразу ж вмикається другий механізм – підтверджувальне упередження. Тобто мозок починає підсвідомо шукати докази, і кожна наступна згадка сприймається вже не як випадковість, а як підтвердження закономірності. Щоб зрозуміти, як працює вибіркова увага, є класний приклад – ефект коктейльної вечірки. От уявіть, ви на галасливій вечірці, навколо безліч розмов, але ви спокійно спілкуєтеся зі своїм співрозмовником. І раптом в іншому кінці кімнати хтось вимовляє ваше ім'я, і ви миттєво це чуєте. Ваш мозок постійно фільтрує шум, але на важливі слова реагує одразу. Ну так само він реагує і на будь-яку нову для вас інформацію.
А тепер давайте подивимося, як це працює на практиці. Класична історія – синдром синього автомобіля. Людина, скажімо, вирішує купити авто синього кольору, бо вважає його рідкісним, унікальним. І щойно це рішення прийнято, бац! Сині авто починають з'являтися на кожному кроці. Звісно, їхня кількість на дорогах не змінилася, просто змінився фокус уваги мозку, який тепер вважає цю інформацію важливою.
Абсолютно той самий принцип працює і з вагітністю. Жінки, щойно дізнавшись про свій стан, починають бачити інших вагітних буквально всюди. Раніше ця інформація просто проходила повз, але тепер, коли вона стала особисто значущою, мозок активно вихоплює її з оточення. Тепер про найцікавіше – магію чисел на годиннику, наприклад, одинадцять одинадцять. Багато хто вірить, що це якісь знаки від Всесвіту, послання. Але механізм тут той самий. Коли людина вперше випадково звертає увагу на таку комбінацію, мозок може позначити її для себе як цікаву або особливу.
І отут вмикається підтверджувальне упередження. Дивіться, десятки разів на день годинник показує звичайний, нічим не примітний час, наприклад, чотирнадцять п'ятдесят три, і мозок це просто ігнорує. Але варто з'явитися комбінації одинадцять одинадцять, як він б'є на сполох. О, ось воно, знову, це точно щось означає. Виходить, що ми схильні переоцінювати значущість оцих рідкісних збігів, які помічаємо, і при цьому повністю ігнорувати безліч випадків, коли нічого особливого не відбувається. Мозок, так би мовити, фіксує лише влучання, а не всі промахи.
Але чому цей ефект має таку дивну назву Баадер-Майнхоф? Звучить як щось із шпигунського фільму, правда? Історія її походження – це взагалі окрема й дуже цікава розповідь.
На відміну від більшості наукових термінів, цей не названо на честь якогось вченого. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році один чоловік вперше почув про німецьку терористичну групу, лідерами якої були Андреас Баадер та Ульріке Майнхоф. І протягом наступних двадцяти чотирьох годин він абсолютно випадково ще кілька разів натрапив на згадки про них. Вражений таким збігом, він написав про це на онлайн-форуму, назвавши ефект на честь терористів, і ця назва, по суті, стала мемом і просто розлетілася мережею.
Окей, це все дуже цікаво, але яка з цього користь? А ключовий момент у тому, що знання про цей механізм – це не просто цікавий факт, це, можна сказати, практичний інструмент, який допомагає бути більш стійкими до самообману. Давайте коротко підсумуємо. Цей феномен – це не магія, а звичайна нормальна робота нашого мозку. В основі лежать два процеси – вибіркова увага, яка поміщає щось нове, та підтверджувальне упередження, яке потім шукає докази. Розуміння цього просто допомагає не шукати таємні знаки у випадковостях і бути трохи більш критичними до власних спостережень.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, знаючи про цей хитрий трюк мозку, варто замислитись, а які ще закономірності чи знаки у повсякденному житті насправді можуть бути лише результатом роботи нашої власної уваги. Подумайте про це.